Я вам потім захочете покажу голочки, ось я їх бачу в мікроскоп.
Саме тут відбувається справжнє диво. Спеціалісти діагностичного центру з допомогою сучасного обладнання запліднюють яйцеклітину, яка в подальшому стане шансом на довгоочікувану вагітність.
Наша команда – це команда професіоналів, які постійно розвиваються, удосконалюються. Наша основна мета – це здійснення мрії, стати батьками.
Займаються лікарі не тільки штучним заплідненням, але й збором та збереженням біологічного матеріалу методом вітрифікації. Це надшвидке замороження, яке дозволяє зберігати ембріони та статеві клітини десятками років без втрати їх якості. В сумних реаліях сьогодення це дає шанс військовим та їх парам мати дітей попри поранення, смерть чи погіршення здоров'я. Загалом спеціалісти кажуть, що це не панацея і допомогти вдається не всім, але трапляються і дива.
До нас звертається багато пацієнтів, і ми хочемо усім допомогти. Ось, і от нещодавно у нас була пацієнтка, яка дев'ять років не могла завагітніти. Вона зверталася в різні клініки, вона не з Рівненщини, ось, і вона звернулася до нас. Ми зробили екстракорпоральне запліднення, і з першої підсадки вона завагітніла. І на сьогодні діагностована вагітність.
Медична допомога здійснюється за стандартами, що затверджені репродуктологією як в Україні, так і у світі. До створення державної програми фінансування здійснювалось з допомогою обласної ради та обласної адміністрації, тому діяли певні обмеження, і не всі могли отримати доступ до лікування. Але зараз завдяки новому пакету у державних медичних гарантіях лікування стало доступним для більшої кількості громадян.
Всі бажаючі можуть отримати доступ до цієї програми жінки до сорока років одинадцяти місяців, які підлягають лікуванню за допомогою цих методів, тому що збирається консиліум. Це, це не є, що хоче жінка прийшла, я, я хочу його собі зробити. Ні. Ми визначається комісія, чи, чи необхідно, чи той метод потрібен жінці, чи інший метод лікування для того, щоб добитися результату, щоб в неї з'явилася дитинка.
Лікування безпліддя входить у програму державних гарантій, тому являється повністю безкоштовним на всіх етапах. Головний лікар діагностичного центру розповідає, що в цю програму входить все – від аналізів та діагностики до хірургічних втручань та відбору і зберігання біологічного матеріалу.
Ще коли не діяла програма, для перше були завжди прерогативі, були військові, от, захисники нашої вітчизни, малозабезпечені і так далі. Коли запрацювала програма Національної служби здоров'я України, за що їм дуже дякуємо під час війни, ми були першим, хочу похвалитися, першим комунальним закладом, які були законтрактовані зі всієї України.
Перша дитина після екстракорпорального запліднення в обласному діагностичному центрі народилась через рік після заснування закладу у дві тисячі вісімнадцятому році, а за поточний рік вже провели сорок чотири підсадки ембріонів, а ще більше сотні готуються до даної процедури. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.